Сон нам життєво необхідний. Під час сну, нормального і здорового сну, в нашому організмі унікальні відновні процеси, без яких нам ніяк неможливо відчути бадьорість і компенсувати повноту наших сил. Ідея відзначати День сну існує давно. Європейські країни давно оцінили важливість і користь заходів, присвячених Міжнародному дню сну, який проводиться в п'ятницю другого повного тижня березня. За даними медичної статистики, в світі від тих чи інших порушень сну страждає вже більше п'ятдесят відсотків населення. За останні сто років загальний час нічного сну зменшився на двадцять відсотків. Найбільш поширені захворювання сну – це безсоння. Цією хворобою страждають від п'ятнадцяти до сорока відсотків дорослого населення різних країн світу. Серед основних причин безсоння відзначають стрес і невроз, якими наповнені наші будні. Найчастіше безсоння підстерігає своїх жертв восени, це пов'язано зі зменшенням світлового дня, і навесні, коли загострюються різні розлади нервової системи і настрої. Безсоння тягне за собою зниження концентрації уваги, дратівливість і зниження настрою, впливає на зниження імунітету в цілому. Стара істина говорить: сон – найкращі ліки. Спокійний нічний сон є необхідною умовою того, щоб імунний захист організму проявив свої здібності самим найкращим чином.